Готові до всього. Мінометники Західного об'єднання Національної гвардії України продемонстрували, як вони тренуються знищувати ворога. Під час підготовки військовослужбовці відточували свої навички стрільби з мінометів на полігоні, навчалися орієнтуватися на місцевості та визначати цілі для ураження, а також опрацьовували інші важливі для поля бою навички. Як розповідає командир мінометної батареї із позивним «Зевс», 82-міліметровий міномет є незамінним вогневим засобом для знищення техніки та живої сили ворога.
82-ка застосовується для ураження піхоти противника та легкоброньованої цілі. Також машини можуть бути уражені. В принципі, для обслуговування її вистачає 4 чоловік плюс водій. Я працював на напрямку Луганському, в Серебрянському лісництві. По зброї цій я б міг би сказати, що вона ефективна. Працював по піхоті, окапуєшся піхоті, звичайно, працювали по бліндажах. Ну, я б сказав, що по бліндажах більш ефективніше це 120-й калібр і вище. У нас були бліндажі, була закрита вогнева позиція, з якою ми відпрацювали і йшли в бліндаж, тому що на сході завжди має бути прильот назад. Розгортання такого міномета, якщо навчений особовий склад, до 5 хвилин.
У бойових умовах мінометні батареї відіграють важливу роль залізного щита для піхоти. Тому основним завданням для гвардійців було повне знищення умовного противника. Як розповідає командирка взводу управління мінометної батареї 2-ї Галицької бригади із позивним «Квітка», міномети є маневровнішими та мобільнішими, ніж озброєння великого калібру, тому відіграють важливу роль у війні.
Ми сьогодні працюємо на 1800 метрів, використовуємо міномети. Міномети, вони більш маневреніші, ніж великого калібру озброєння, тому що ними можна певною малою кількістю людей прибрати міномет, забрати в укриття, забрати від тої позиції, якщо вона вже виявлена противником.
Відтак, за допомогою артилерії мінометні підрозділи Нацгвардії активно знищують сили й техніку окупантів на найгарячіших ділянках фронту. Постійні навчання і вдосконалення навичок є запорукою успішного виконання їхніх бойових завдань. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, телеканал ITV Media Group.